Центр підвищення професійної кваліфікації в місті Кєльце діє на ринку освітніх послуг протягом шістдесяти п'яти років. За цей період об'єднання провело курси навчання для більш ніж одного мільйона осіб, а школи центру випустили понад тридцять дві тисячі випускників. На ринку небагато освітніх організацій, що мали б настільки багаті традиції, досвід та репутацію, а також користались би загальною довірою серед індивідуальних та корпоративних клієнтів. У рамках Центру підвищення професійної кваліфікації діють школи, які пропонують можливість отримання загальної та професійної освіти. Молодь і дорослі можуть навчатися у загальноосвітніх та профільних гімназіях і ліцеях, у професійних училищах, а також у технікумах та спеціалізованих школах для осіб, що вже мають середню освіту. Дорослі мають можливість додаткового підвищення кваліфікації в ліцеях та технікумах, де вони можуть доповнити власну освіту. Школи Це Пе Пе Ка пропонують широкий вибір освітніх послуг, що включають освіту за більше ніж тридцятьма фахами та спеціальностями відповідно до вимог сучасного ринку праці. Завдяки цьому кожен може обрати навчання за фахом, який забезпечить можливість доброго працевлаштування, задоволення від праці та поширення власних інтересів. Школи Центру підвищення професійної кваліфікації, окрім можливості отримати загальну освіту, пропонують також професійне навчання у багатьох галузях, переважно у сфері громадського харчування, перукарської справи, косметології, готельного бізнесу, охорони здоров'я, сільського господарства, а також інформатики, механіки, електрики, охорони праці. Це Пе Пе Ка надає освітні послуги у найбільшій у регіоні мережі, що нараховує понад вісімдесят шкіл. Ці заклади знаходяться на території трьох воєводств – Свєнтокшиського, Мазовецького та Малопольського. Така розгалужена структура забезпечує легкий доступ учнів до високоякісної освіти поблизу власного місця проживання. Істотною перевагою навчання у школах Це Пе Пе Ка є дуже добре обладнані майстерні для занять за фахом. Сучасне обладнання та дидактичні матеріали дуже допомагають у вдосконаленні практичних навичок відповідно до потреб освіти за даним фахом. У розпорядженні учнів більше як п'ятдесят спеціалізованих майстерень перукарських, косметичних, кулінарних, механічних, електричних, лінгвістичних та мехатронних.
Крім того, наші школи надають можливість проводити заняття у тридцяти сучасних комп'ютерних класах, обладнаних більш ніж семистами комп'ютерами з доступом до мережі інтернет. На заняттях широко використовуються мультимедійні проектори, інтерактивні дошки, рідкокристалічні екрани та візуалайзери. Школи Центру підвищення професійної кваліфікації відрізняються інноваційними ініціативами, які не тільки збагачують освітні послуги, але також забезпечують багато переваг для учнів та слухачів. Прикладом такого підходу є навчальні групи, що готують до праці в воєнізованих службах, в армії, поліції та пожежній охороні. Курсанти таких груп не тільки одержують необхідні знання з обраної професії, але також беруть участь у додаткових заняттях, пов'язаних з найважливішими аспектами діяльності цих служб. Ще однією перевагою навчання у школах Це Пе Пе Ка є поглиблення вивчення іноземних мов. Молодь обов'язково бере участь у додатковому безкоштовному занятті з англійської або німецької мови, яке називається «Годиною голови правління Це Пе Пе Ка». Більша тривалість мовних занять, ніж в інших школах, забезпечує швидше опанування навичок спілкування іноземною мовою. Школи Це Пе Пе Ка приділяють дуже велику увагу навчанню практичним навичкам. З цією метою учні, окрім занять за фахом у шкільних майстернях, проходять також практичні заняття на підприємствах. Вони спрямовані на комплексну підготовку учнів до професійної праці. Школи Центру підвищення професійної кваліфікації організовують безкоштовні практичні заняття за кордоном в рамках програми Європейського Союзу «Леонардо да Вінчі». Наші учні виїздять на заняття у такі країни, як Франція, Іспанія, Німеччина, Італія, а також інші країни Європейського Союзу. Окрім можливості одержати додаткові навички, молодь там також пізнає найвищі стандарти якості послуг, що діють на закордонних підприємствах. Професійна практика є нагодою до покращення знання іноземної мови, пізнання культури, відвідання цікавих туристичних об'єктів, а також обміну досвідом та налагодження нових дружніх контактів.
Виняткові умови освіти у школах Це Пе Пе Ка зумовлюють високі результати в навчанні. Підтвердженням цього факту є щорічна стипендія прем'єр-міністра Польщі, яку отримало вже кілька десятків учнів. Школи Центру підвищення професійної кваліфікації забезпечують учням відповідні умови для розвитку, отримання знань, реалізації власних бажань, інтересів та планів. Молодь бере участь у позаурочних заняттях наукового, художнього та спортивного спрямування. Учні представляють свої навички на виставах та ярмарках, а також беруть участь у багатьох конкурсах та культурних заходах. Висока якість освіти у школах Це Пе Пе Ка, широкий спектр освітніх послуг, високі осягнення у підвищенні кваліфікації молоді та дорослих – все це здобуло високу оцінку багатьох організацій. У дві тисячі десятому році освітні послуги Центру підвищення професійної кваліфікації, в тому числі школи для молоді та дорослих, було відзначено найпрестижнішою у Польщі промоційною премією «Тераз Польська».